У Рівному хочуть прибрати притулок для собак. Жінка, яка за ними доглядає, у розпачі, бо не знає, куди подіти майже сотню тварин. Виявляється, територія, де знаходиться притулок, має власника. Чоловік каже, вже більше 10 років не може виселити зі своєї землі собак, бо жінка, яка за ними доглядає, не хоче переїздити і стверджує, що це її земля. Даний спір уже в суді. Ольга Данілюк знає подробиці.
Це притулок для тварин на вулиці Млинівська у Рівному. На сьогодні тут перебуває 83 собаки. Із цієї території їх уже не один рік поспіль намагаються вигнати, каже власниця притулку.
В 2008 году приходит ко мне Виктор Анатольевич, ой, Станислав Анатольевич Рязанов и кажет: я вас буду куплять. Я говорю, как вы будете куплять?
Оскільки усі необхідні документи на цю ділянку у жінки були.
Папка документов, все эти погодження, заключение, акт заключения обстеження этой делянки, санстанция и культурное там управление. То есть, ну, все, которые вот должны пройти согласование, все это было сделано. Не знаю, по каким причинам эту папку все время откладывали, откладывали. Вот. Ну и в конечном итоге вот так вот за цей час так получилось, что эту делянку придбал вместе с этим притулком, придбал Рязанов.
У свою чергу Станіслав Рязанов наголошує, що виділили жінці не ту територію, де вона зараз знаходиться.
Ще коли Чайка був мером, він їй дав кусок території 50 метрів трохи зліва від того місця, де вона зараз є. І вона залізла на кирпичний, на кусок кирпичного, от, тому що тут було рівніше, красивніше.
В управлінні земельних відносин кажуть, територія притулку та ще декілька гектарів землі по закону належать Станіславу Рязанову.
Дана земельна ділянка перебуває в приватній власності, власне, вона придбана ще в 2010 році у власність громадянином Станіславом Рязановим для обслуговування цілісного майнового комплексу. Ну, власник земельної ділянки на власний розсуд, згідно законодавства, має розпоряджатися даною земельною ділянкою.
Віддавати Алісі Мамчур частину своєї землі чоловік не хоче, тож вирішує це питання через суд.
2010 года по 23 год вот этот, он меня в суды, пересуды, сам себе назначает суды. И все суды, и вынесли решение. Теперь судоисполнительница раз пришла одна, пани Наталья, дай бог здоровья. Она пришла, походила по тем ямам с той стороны, говорит, да вы что, говорит, куда мы тех собак всех подеваем? У нас же вокруг собаки все еще бегают.
Останнє, що їй було зроблено десь на жовтень, коли треба було убратися. Потім перенесли на лютий.
От. Я вже вийшов на ісполнительну службу Києва, і ісполнительна Києва заставила Рівненську зробити. От таке от протидії такі. От. І на сьогоднішній день вона ще не обралася, я не знаю, що з нею робити.
Допомогти вирішити цю ситуацію жінка просила і в міського голови. Однак, каже, допомоги не отримала. Не приховує розпачу, бо якщо її все ж виселятимуть, то не знає, куди подіти майже сотню тварин. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.